Доброго дня! Вітаю в науково-дослідній лабораторії робототехніки та керування. Ця лабораторія Навчально-наукового інституту енергетики, автоматики та водного господарства займається дослідницькою, науковою та викладацькою діяльністю в галузі робототехніки, мікропроцесорних систем керування та мікропроцесорних пристроїв. Тут ми викладаємо робототехніку, студенти досліджують мікропроцесорні системи керування роботами, зчитування інформації з різноманітних датчиків, вімкнення приводів, інтерфейси, передачу даних з мікропроцесорних засобів на комп'ютер, в інтернет, на сервери та інші вузли в мережі. Також студенти вивчають тут розробку та програмування мікропроцесорних засобів і вбудованих систем керування як загального призначення, так і безпосередньо для робототехніки. На заняттях в даній лабораторії студенти можуть спробувати керувати різноманітними роботами, як колісними, так і гусеничними, роботами-маніпуляторами, керувати квадрокоптерами та іншими рухомими засобами. В межах даної лабораторії проводяться наукові дослідження в галузі керування та навігації роботів, розпізнавання об'єктів роботами, засобами комп'ютерного зору, а також загальні питання систем керування. В межах наукових досліджень, які проводяться в цій лабораторії, розробляються мікропроцесорні плати та контролери керування на базі мікроконтролерів Atmega, мікроконтролерів STM32, ESP32 та ESP8266, а також одноплатних комп'ютерів Raspberry Pi. Дослідження, які проводяться в цій лабораторії, мають також практичне значення. Наприклад, студенти займаються в даній лабораторії розвитком своїх стартапів, зокрема, це розумний сигналізатор збігання молока, який відстежує збігання молока або іншої рідини на плиті в користувача і надсилає сповіщення через Telegram-бот на смартфон користувача. Також друга розробка – це прототип робота-міношукача, який дозволяє пришвидшити розмінування замінованих територій України. Наша лабораторія має можливості як для розробки мікропроцесорних плат керування на базі мікроконтролерів, так і виготовлення дрібносерійних партій продукції. Тож запрошуємо до співпраці та спільних проєктів.